В Харкові вже декілька місяців працює простір Європейського інноваційного цифрового хабу. Фізичний офіс дає можливість спілкуватися наживо, і це дуже важливо, коли онлайн-платформ не вистачає для спілкування. Як тут допомагають цифровізуватися бізнесу Харкова, поговоримо з Нікітою Сабєльніковим, керівником відділу інноваційного розвитку міста. Нікіто, які функції виконує хаб?
Ну, якщо ми кажемо про Eastern Ukraine eDig, то, по-перше, там потрібно сказати, що мета цього хабу – це забезпечення та надання комплексу послуг з розвитку цифрової трансформації. Для кого? Для представників як і бізнесу, так і громадського сектору. Цей проєкт фокусується на чотирьох основних напрямках. Перш це на енергетиці, агро, економіки та, звичайно ж, Smart City. Що можемо надати для користувачів проєкту? Ну, дивіться, там ми спочатку проводимо інтерв'ю, де розуміємо, які проблеми є в бізнесу. Ми проводимо це згідно європейського стандарту, кажемо бізнесу або громадському сектору, які у вас є прогалини, та виходячи з цього, розробляємо йому дорожню карту отримання сервісів Eastern Ukraine eDig. Це може починатися з дорожньої карти розвитку цифрової трансформації. Якщо у бізнесу чи громадського сектору є якась проблематика, ми за допомогою наших партнерів, учасників консорціуму, розробляємо їм дорожню карту, як впровадити ті чи інші інструменти, виходячи з досвіду провідних технічних вузів, які є партнерами цього проєкту. Наступним кроком можуть бути забезпечення доступу до фінансування. Якщо є якась потреба, ми допомагаємо проаналізувати поточні актуальні можливості фінансові. Якщо такі наявні є, допомагаємо їм їх отримати.
Чия була ідея створення і чиї це кошти?
Цей проєкт ініційовано Харківським ай ті-кластером, який зібрав дійсно класних та експертних партнерів, які складаються з провідних технічних вузів, з громадських організацій, які в комплексі надають дуже потужну експертизу. Цей проєкт був ініційований в дві тисячі двадцять четвертому році. Була подана заявка на Європейську комісію, та наше місто виграло та очолює тепер Східну Україну. Для Європи, коли ми кажемо про якийсь масштабний проєкт, завжди потрібно залучення міської влади. Саме тому ми, як Офіс реформ Харкова, входимо в цей консорціум для координації, в тому числі із міською радою, та забезпечення стійкості в тому концепті, що є для Європи важливим.
А хто може звернутися сюди за допомогою?
За отриманням сервісів можуть звернутися як і громадський сектор, так і представники бізнесу. Звичайно ж, ми фокусуємося на чотирьох основних напрямках, але Це не значить, що ми не можемо надавати іншим. А якщо ми кажемо про бізнес, це від десяти до двохсот п'ятдесяти та п'ятисот співробітників. Якщо є, будь ласка, приходьте, ми допоможемо вам зрозуміти, що вам потрібно, та допоможемо це втілити в реальність.
Чи користуються послуги хабу попитом і за цей час роботи хабу скільки підприємців вже звернулися?
По-перше, хочу сказати, що дуже великим попитом є сервіс залучення фінансування. В нашому місті там це дуже актуально. А, мабуть, кожному бізнесу потрібна допомога у залученні. А, ми з цим допомагаємо. Ми ж надали більше там тридцяти консультацій залучення фінансування для різних представників бізнесу. Це дуже важливо зараз для них, і ми це розуміємо при спілкуванні з ними. Також варто сказати, що цей хаб має фізичний прояв завдяки нашим партнерам Агенції з питань розвитку ООН, тому що в концепції Єврокомісії фізичний прояв там не потрібен. Але ми знаємо Харків, розуміємо його контекст. І, звичайно ж, коли є можливість прийти кудись фізично, поспілкуватися та отримати сервіс, це набагато, скажімо так, дієвіше.
А які питання, запити найрозповсюдженіші серед підприємців?
Звичайно ж, де взяти кошти? Де взяти кошти на те, що я хочу втілити? Це починаючи від впровадження сі ар ем-систем до закупівлі технічного забезпечення, там якогось станка, який буде більш ефективнішим, ніж той, який в нього є зараз.
Нікіто, чи дійсно допомога спеціалістів хабу є дієвою і чи є приклади успішної реалізації?
Якщо ми кажемо про залучення фінансування, то ми володіємо всією інформацією, яка є для можливостей для бізнесу. Але дуже багато грантових чи кредитних програм зараз нашому місту не підходить. Звичайно ж, виходячи з цього, ми допомагаємо зрозуміти, що їм робити зараз при поточних ситуаціях. Тому так, звичайно, дієва. Що вони отримують в розрізі цього, це подача все ж таки на ті можливості, які зараз є, або зміна свого плану дій, виходячи з поточних можливостей.
Нікіто, дякую вам за розмову. Очевидно, що хаб демонструє гарні стартові результати і хочеться побажати втримати такий же темп зростання і лише набирати обертів.
Дякуємо, приходьте, будемо вас чекати.